Як купити землю до кінця цього року? Ну, ви чудово знаєте, що у нас нібито скасовано мораторій на відчуження сільськогосподарських земель, але насправді скасовано його частково, і юридичні особи зможуть купувати землю лише з наступного року. А що робити в ситуації, коли орендована земельна ділянка, термін оренди добігає кінця, і власник чітко спрямований на продаж цієї земельної ділянки? Особливо ця ситуація може бути критичною для дрібних агровиробників, адже для них втрата кожного гектара набагато вагоміша, ніж для величезних агрохолдингів. Отже, купити землю не можна навіть за наявності переважного права саме у орендаря земельної ділянки. А бажання, щоб ця земельна ділянка відійшла комусь іншому, немає. То що ж робити? Скористатися механізмом, який передбачає передачу переважного права іншій особі. Ну, а навіщо ж комусь передавати це переважне право, якщо я хочу купити ділянку сам? Справа в тому, що передати його можна пов'язаній з вами особі, скажімо, працівникові фермерського господарства. Зробити це цілком офіційно, за договором, надати йому кошти як цільову позику саме для придбання цієї конкретної земельної ділянки. І за умови, що він придбану земельну ділянку одразу передасть вам в оренду на 50 років, тобто максимальний термін, і з мінімальним розміром орендної плати в розмірі земельного податку. А після 2024 року вже можна буде переоформити землю на юридичну особу. Це, мабуть, найпростіший варіант, але, звісно, не єдиний. Можлива ситуація, коли ви хочете одразу оформляти саме на юридичну особу. Тоді варіант запропонувати власнику земельної ділянки продавцю виплатити кошти наперед, а оформити купівлю-продаж земельної ділянки вже після 1 січня. При цьому це можна зробити цілком легально, правильно склавши договір, який буде захищати права і інтереси обох сторін і захищати надійно. Як це зробити? Готові допомогти в вашій конкретній ситуації. Задавайте питання в коментарях під цим відео.